Жив собі хлопчик і постійно якось так не міг проявлятися. Йому тяжко було, він приходив і компанія про щось розмовляє, він такий, може оце сказати, потім думає, думає і не сказав. <clears throat> На роботі когось підвищить, він такий, так і я би теж наче б міг, але та якось промовчав. От, потім в сім'ї всі сидять за столом, щось пригадують, якісь штуки, він такий, оце наче було, а чи доречно це казати взагалі, а чи потрібно це, а чи моя думка, ну взагалі це воно комусь потрібно? Так він собі жив, багато в ігри грав, чи пазлики збирав, читав книжечки. От, і начебто був розумний, і інші його вважали розумним, бо наче такий мовчазний, якщо коли окуляри одягав, то ну взагалі все прекрасно. Так і прозвали Костю, Костя язик в дупі. От, бо хотів щось сказати, міг щось сказати, але не проявлявся, не казав, і так він і жив, і ніхто не знав, наскільки класний, цікавий, розумний, освічений, інтелектуальний цей Костя. Костя язик в дупі. Не будь-як Костя. Жив собі хлопчик.